Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі. Заснули думи, серце спить, і все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу, не сміюсь. Доле, де ти, доле, де ти? Нема ніякої. Коли добре, жаль, Боже, то дай злої, злої. Не дай спати ходячому, серцю замирати, і гнилою колодою по світу валятись. А дай жити, серцем жити і людей любити. А коли ні, то проклинай і світ запалити. Страшно впасти в кайдан, умирать неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі. Заснути на віки вік і сліду накинути. Ніякого в однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти, доле, де ти?